Його фірма розташована лише за кілька кілометрів від польсько-російського кордону. Поляк Анджей Савільський – власник сімейного підприємства, де працює вісім осіб. У цьому перебудованому сараї виробляють дерев'яні форми для взуттєвої промисловості. Продукцію експортують до Німеччини та скандинавських країн. Справи тут йдуть добре, але могли б іти ще краще за умови нижчих зарплат. Саме тому Савільський планував відкрити ще одну фабрику у сусідній Росії. Але російська влада недвозначно дала зрозуміти – польські підприємці у них не бажані.
Так, російські власті були проти того, щоб я робив там інвестиції. Прості люди були привітними, а от можновладці не дуже йшли на контакт.
І це попри наявність малого прикордонного руху між польськими Мазурами та Калінінградською областю. Мешканці прикордонних територій мають довгострокову візу для в'їзду до сусідньої держави.
No dokładnie, no jeżdżą sąsiedzi, jeżdżą po paliwo, jeżdżą po papierosy, jeżdżą po alkohol.
Майже всі мої знайомі та сусіди їздять до Росії за цигарками та дешевим бензином.
My akurat nie czujemy takiej potrzeby.
Я, щоправда, не їжджу.
Nie jeździmy, nawet nie mamy paszportów.
Селище Бранєво розташоване лише у восьми кілометрах від російського кордону. Тут лише десять тисяч мешканців, але супермаркетів більше, ніж десь у мегаполісі. Головні покупці тут – росіяни. Санкції лише збільшили кількість клієнтів. Кожен росіянин на добу може перевозити через кордон товарів на суму п'ятсот євро. Майже половина покупців у цій гуртівні з Калінінградської області. Особливо у попиті молочні продукти та ковбасні вироби європейського виробництва. Цієї продукції через санкції у російських магазинах нині не знайти.
Да.
Польські сири зникли. Тут ми беремо камамбер.
Любим сыры здешние, потому что их, э, у нас они очень большие цены на них и совсем немножко другое качество.
У нас дуже високі ціни на них і зовсім інша якість, а тут вони доступні і смачні, а у нас стають якимсь делікатесом.
Поэтому, а здесь они доступные, вкусные, и они, ну, они не делаются каким-то деликатесом.
Ми їдемо Балтійським узбережжям. Ще рік тому тут було повно російських туристів, і не лише у період відпусток. З початком української кризи все завмерло. У ресторані Олександри Баранцевич виручка впала більше, ніж удвічі. Серед відвідувачів самі лише поляки.
No, powiedzmy taką tendencję, tendencję spadkową, tak, że w tej chwili na przykład mogłabym wyliczyć na palcach jednej ręki, ilu jest gości z Rosji.
Помітно, що російські туристи більше не приїздять. Можу на пальцях руки перерахувати російських клієнтів, які сюди навідувалися останнім часом.
Місцевому філіалу «Порше» сусідство з Калінінградом до останнього часу приносило вигоду. Його керівник навіть найняв для роботи російськомовний персонал. Але з початком кризи в Україні серед росіян поменшало зацікавлених у придбанні престижних авто в сусідній країні. Поменшало і замовлень на ремонт та обслуговування, а це основне джерело прибутку. Директор філіалу сподівається, що справи ще підуть угору.
Say both Polish and Russian customers, they expect the highest quality they can get, and this is actually what they are here for.
Польські і російські клієнти очікують найвищої якості, яку можуть у нас знайти. Це стосується і тих, і інших.
And that's what's in common between Polish and Russian customers.
Ми ж намагаємося триматися осторонь політики і лише виконуємо нашу роботу.
So we are trying to stay away from the politics and just to focus on our job.
Що ж до Анджея Савільського, то плани відкриття нової фабрики у Калінінграді він ще остаточно не полишив, але це залежатиме від змін в інвестиційному та політичному кліматі.